Вітаю, друзі! Сьогодні у нас сімнадцяте вересня, день великих переливок. Так, друзі, що ми маємо? Розе на дріжджах Клос мирненько булькає, як і має. На дріжджах Сенсі довелось винести на вулицю, хай трошки підігріється. Довелось винести на вулицю, хай трошки підігріється, тому що щось там незрозуміло. Вроді і йде процес, чи він уже пройшов. Так. Червоне на B D X, друзі, відстоюється. Бачимо, випав такий осадочок. Бродіння припинилося. Його теж перелиємо. Червоне на дріжджах Грі. Ось таких бутильках теж осадочок випав. Його небагато, але трошки є. Теж перелиємо і, мабуть, уже внесемо піросульфіт. Хоча, може, і ні. Можливо, трошки ще почекаю. З цим почекаємо, друзі. Так, але основна робота у нас це наше біле. Зараз ми подивимося, що з ним відбувається, і будемо приймати рішення. Так, чудово освітлилося. Муть впала на дно. Приступаємо до переливок. Так, друзі, технологія дуже проста. Беремо відеречку і переливаємо. Робимо часткову аерацію, будемо вносити дріжджі. Це нам дасть можливість трошки збільшити їх кількість, тому що присутність кисню, муті трошки вливаємо, але її, як бачите, досить пристойна кількість у відрі залишається. Тут літрів, мабуть, три. Ну, так і залишаємо. Беремо слідуюче відро і теж зливаємо те, що відстоялося. Друзі, а в цьому відрі муті літрів з дванадцять, а може і більше. Ну, об'єднуємо їх докупи.
Внесемо сюди додатково фермент і ще відстоїмо. Воно то в перший сорт уже не піде, але кудись та піде. Так, беремо слідуюче відерце. Це накриваємо, щоб сюди не потрапляли всякі тваринки і рослинки. Так. Так, тут теж літрів три-чотири муті залишилося. Переходимо до слідуючого відерця. Продовжуємо переливочку. Друзі, ось так воно булькає рожеве на дріжджах Сенсі. Виніс на двір, булькає. В погрібі не хоче. Хоча температура вище заявленої для цих дріжджів. В погрібі п'ятнадцять і більше. Продовжуємо процес. Так.
Тут, друзі, взагалі, як бачите, соку, що відстоявся, буквально сантиметрів десять, що не дуже радує. Порозливав. Вийшло рівненько три відрі муті і чотири відрі відносно чистого соку. Ну що ж, займемось дріжджами. Так, друзі, поки наша температурка приходить в порядочок, до тридцяти градусів бажано, щоб вона була, трошки розповім про дріжджі, які буду використовувати. Буду використовувати ось такі дріжджі I C V Gri. Вони підходять як для білого, так і для червоного. Цікаві вони мені тим, що досить непогано, як заявляє виробник, блокують оксидази. Отже, вино менше окислюється з цими дріжджами. І другі дріжджі, які буду використовувати, ось такі сімдесят один Б. Чим цікаві ці дріжджі? Друзі, цікаві вони тим, що в процесі своєї життєдіяльності поглинають е, яблучну кислоту і виділяють молочну. Ну, ми знаємо, що такий процес відбувається при яблучно-молочному бродінні, у вині вже весною. А ці дріжджі, але там працюють е, інші бактерії. Тут працюють саме дріжджі, грибки. Друзі, але е, мало де пишуть, що для досягнення такого результату дріжджів цих повинно бути значно більше, ніж потрібно для проведення звичайного бродіння спиртового. Отже, друзі, буду використовувати отаку упаковочку двадцять п'ять грам, яка розрахована на сто літрів. Я буду використовувати її на двадцятилітрове відро. Там буде, мабуть, літрів З вісімнадцять сусла, може, плюс-мінус. Друзі, в минулому році для білого використовував ось такі дріжджі Д сорок сім. В принципі, все сподобалось, смак непоганий. Спочатку навіть щось було схоже на шардоне із гібридів, що дуже цікаво. Ну, в результаті отримали через півроку в останніх пляшках, які допивали, щось схоже вже на ріслінг рейнський. Ну, так, схоже. Але в цих дріжджів є одна особливість, яка мені дуже не подобається. Муті дуже багато, хоча смак дійсно непоганий. Тому відставляємо їх в сторону. Будемо пробувати I C V Gri і сорок один Б. Ну, друзі, на те, що залишиться, візьмемо ось такого універсального солдата одинадцять вісімнадцять, який зжирає все без розбору при любій температурі. Ну, кажуть, обдирає трошки смак. Перевіримо. Виноградного вина я з ним, з цими дріжджами не робив, тому спробуємо. Але ми дочекаємося, поки наша гуща осяде. Внесемо зараз ось такий фермент. Теж перший раз його в цьому році для вина буду застосовувати. Ну, скажімо так, вимушена необхідність. Лалзайм Е Ікс В закінчився. І H C теж закінчився. Лишились тільки отакі ферменти. Спробуємо це. Ну і, звичайно, внесемо калію піросульфіт для того, щоб не забродило, не забродила ота гуща раніше, ніж спрацює фермент. Ну що ж, друзі, температура, в принципі, більш-менш підходяща. тридцять два градуси. Будемо пробувати наші дріжджі. I C V Gri тут, бачите, от намальовано, як їх треба використовувати, друзі. Не сипте, не сипте дріжджі відразу в сусло. Дайте їм час, щоб відбувся процес гідратації, щоб вони всмоктали в себе водичку і прийшли в, так би мовити, робочий стан. Ми їх теж трошки будемо сипати з перебором. Ну як з перебором? Дозу, яка розрахована на сто літрів, ми всипемо на шістдесят літрів.
Так, дріжджі гарненько гранульовані, не пилять, ну, якість хороша. Друзі, а оцих дріжджів ми всипемо ту дозу, яка потрібна для зброджування ста літрів, ми їх всипемо в двадцятилітрове відро. Отже, дозу ми перевищимо в п'ять разів і подивимося, чи з'їдять вони ту кислоту, яка є трошки надмірною у нашому вині. Так, ну, сімдесят один Б мають такий яскраво виражений дріжджевий приємний, приємний аромат, що не можна сказати про дріжджі I C V Gree. Да, у них майже немає аромату, він ледь-ледь помітний. Так, ну що ж, чекаємо, як в інструкції, хвилин двадцять-тридцять, а далі будемо давати їм трошки щось з'їсти. Як бачите, дріжджі напиваються водички і падають на дно баночки. Так, друзі, розчиняємо ферментик. Тут його зовсім небагато. Водичка має бути ледь тепла, така як на дріжджі, щоб не зіпсувати, тому що якщо буде занадто гаряча вода, можна інактивувати фермент. Ну, розчиняється добре. Що ж, будемо нашу каламуть, друзі, пробувати перетворити в якісний сік. Тут сто мілілітрів водички, по тридцять три на кожне відерце. Де тут же? п'ятдесят, вісімдесят. Так, є один.
Друге відеречко. І третє відеречко. Так, слідуючий етап, друзі. Вносимо по одному грамчику піросульфіту. Так, таруємо ложечку. Вісім мало. Так, ну, більш-менш. Висипаємо сюди. Так, друзі, ось ці I C V Gree вже не вперше спостерігаю. Навіть не вносячи цукру, з'являється ось така шапочка в них. Що воно таке, де вона береться, непонятно. Ну, дамо їм трошки соку. І цим дамо трошки соку. Так, зараз побачимо. Заворонився на одну хвилину буквально, і ось I C V грі ось така вже шапка. Ну, сімдесят один Б ведуть себе значно скромніше. Хоча теж шапочка піднялась, все чітко. Так, не буду дурити собі голову, треба нести їх і розливати по відрах. Друзі, щось пробував знімати, яке там знімати, як воно летить із банки. Халера. Друзі, хотів розказувати про температурний шок, то сьо. Який там шок? Воно летить зараза з банки, його треба в відро. Бо капець. Друзі, із дріжджами сімдесят один Б, ну, не така критична ситуація. Вони трошечки скромніше себе ведуть, вдасться хоч може поміряти температуру. Так.
Різниця між дріжджовою розводкою і суслом не має бути більше десяти градусів теоретично. Ну, у нас, друзі, на грані. Міряємо, що тут робиться. Друзі, аромат зеленого яблука від соку приємний. Угу. Так, друзі, у нас різниця на грані, навіть я б сказав би десять градусів, навіть трошки більше. Так, ну і що нам бідним робити? Лізе, наче будемо трошки відкидати. Хоча б піну так будемо знімати. Дамо трошки охолонути в погрібі дріжджовій розводці. Так, друзі, температура зупинилась на позначці двадцять три і дев'ять. Тут ми знаємо в суслі п'ятнадцять. Що ж, можемо вливати? вісім градусів вже допустима різниця. Так, побачимо, що з цього вийде, друзі. Друзі, вирішив зробити першу переливочку червоного на дріжджах бі ді ікс. Тут у нас півферментація Crimson Pearl та Шабрево. Ну що, друзі, сказати, трубочкою витягнулось до самого осаду чіткесенько. Хороші дріжджі. Ставимо плюс в цьому плані. Так, друзі, дріжджі Грі теж себе чудово повели. Щільний осадочок сідає на дно бутлика. Трошки сів винний камінь уже на боки. Так, друзі, вносимо нуль цілих п'ять десятих грама на десять літрів піросульфітику. Іть. І закриваємо це все діло.
Так, як корків фабричних в мене немає, будемо робити таке діло. Так, зараз закрию і покажу. Ось так, друзі, двічі пакетиком один пакетик зашнурував гумкою для грошей і інший пакетик зверху. І ось так воно буде стояти до наступної переливочки. Так, друзі, дивимося, що у нас тут робиться. Ну, біленьке на дріжджах грі вже, вже дає признаки перше життя. Сифончики десь в дорозі їдуть. Так, на сорок сьомих мовчимо поки що. Хоча ні, теж щось там, якісь признаки життя є. Так. Освітлюється помаленьку. Ой, наша некондиція. Побачимо, що з нього буде далі. Фермент плюс піросульфіт. Клос мирненько булькає. Сенсі не так активно. Хоча виробник заявляє, що гарантоване виброжування. Так, вийшло ось такого червоного на крі. Чи грі, правильно. Такий бутлик на вісімнадцять літрів і ось такий на п'ять. Два бутлики на B D X теж перелив, хоча бачу не дуже вдало. В одному трошки осаду залишилось, але так він буде мирненько стояти десь до Нового року, друзі. На цьому поки що все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! До зустрічі, друзі!